У центрі міста вони занурювали руки в спеціальну рідину і ставали чарівниками. Виявляється, пускати мильні бульбашки – то ціле мистецтво, осягнути яке може кожен. Проте саме в дитячому віці на прикладі мильної бульбашки можна пояснити певні хімічні процеси. Бульбашка і Всесвіт нероздільні. Саме тому пояснити глобальне можна через практичне.
Оскільки в мильних бульбашках є і вода, і багато хімічних елементів, з яких складається всесвіт, тому ми прив'язали це якби хімія космосу і хімія мильної бульбашки. Тому що якщо ми би почали їм просто розказувати про з хімічними формулами, що складається атмосфера Землі чи місяць, вони би просто тут поснули.
Житомир для проведення майстер-класів кияни обрали не випадково. Батьківщина всесвітньо відомого авіаконструктора Корольова – це місто, де необхідно привертати увагу до практичної фізики. І чому ракета летить, необхідно розмірковувати в дитинстві.
Секрет високого польоту ракети – це повітря. Повітря змушує ракету летіти високо, як тільки може ракета.
Та не лише ракетами і бульбашками можна здивувати дітей. Цікаво можна розповідати про значну частину природничих наук.
А саме головна ідея, що вік от цих пластикових комунікацій, коли вони сидять в інтернеті, люблять гаджети, їх неможливо з соціальних мереж витягнути. Ми їм хочемо запропонувати таку цікаву форму, де би в них було живе спілкування.
Для таких майстер-класів необхідно зовсім небагато ресурсів. Проте результатами стають позитивні емоції та нові умовиводи дітей.